Копчене сало потрібно обсмажити. Сало шкварчить, смажиться, аромат просто фантастичний. Трошки добавлю столову ложку олії, цибулька. Обсмажую приблизно дві-три хвилинки на маленькому вогні. Сало і цибуля обсмажилися. Капуста. Ми любимо крупні кусочки, ви можете нарізати менші. Це не принципово. Обсмажую на великому вогні до золотистої скоринки капусти. Потім убавляю температуру, вогонь, накриваю кришку і тушкую на маленькому вогні до готовності капусти. Але це іще не кінець процесу приготування, так що не спішіть виходити. Дивіться відео до кінця. Поки капуста тушкується, я приготовлю домашні галушки на яйцях. На одне яйце приблизно вісімдесят-сто грам борошна. Все залежить від розміру яйця, від борошна, але приблизно ось такі пропорції. Одно яйце вісімдесят-сто грам борошна. Трошки солі за смаком в тісто треба буде додати. І зараз приготую домашні, смачненькі галушки. Капусту буду солити в самому кінці. Зараз трошки підсолю тісто, яке я буду робити. Солодка паприка. Ось така солодка паприка. Трошки сухий чесник. Ви спеції можете додавати, можете не додавати. Це за бажанням. Чорний перчик, ароматний. Добавляю просіяне борошно, приблизно двісті вісімдесят — триста грам на три яєчка. Перемішую, замішую. Тісто має бути круте. Спочатку вилкою, а потім руками. Висипаю на силіконовий коврик.
Ось таке тісто. М'яке, ніжне. Треба його добре вимісити приблизно до п'яти хвилин, щоб воно було еластичним. І потім дати відпочити хвилин п'ятнадцять-двадцять, накрити любим пакетом або пищевою плівкою. Дуже ніжне тісто, буде смачненьке, з паприкою. Борошно я більше не додавала, двісті вісімдесят грам на три яйця. Це залежить від розміру, які яйця, яке борошно. Накриваю ось так плівкою, вірніше пакетом, і залишаю на п'ятнадцять хвилин. Вода закипає. Ось такі широкі галушки я нарізала. Тонесенькі, широкі, ароматні будуть. Добавляю ось такий заморожений бульйон. Я завжди заздалегідь собі готую от такі куски, заморажую. Бульйон вариться на кістках з овочами, цибулька, морковка, кольорабі. Краще в ідеалі додати бульйон, якщо нема, то можна воду. Соль, мелений кмин, все за смаком. Я кмин дуже люблю. Вегета, горіх мускатний трошки натираю. Він придає дуже приємний такий аромат. Багато його не треба. Свіжий молотий перець. Перемішую, накриваю кришкою. Вода починає закипати. У киплячу воду додаю сіль, приблизно одну столову ложку винного оцету і дві столові ложки олії. Вода закипіла, я трошки зробила менше газ. І зараз опускаю галушки, перемішую.
Як тільки галушки всі піднімуться, варю ще приблизно дві-три хвилини. Одну штучку пробую. Виключаю плиту, якщо приготовлені вже галушки, через дві-три хвилинки проціжую і з'єдную з капустою, і це просто смакота. Перемішую. Ось тут такий бульйончик, який я кинула, кусочок такий заморожений. Все ж таки на бульйоні буде смачніше набагато. Ну, якщо нема бульйончика, тоді можна замінити водою. Ось так перемішую. Боже, як пахне, як смачно. Із солонинкою. Боже, це красота, це смакота. Такі галушки дуже зручно такими щипцями набирати, то що вони дуже довгі. Боже, як це смачно. Ось такий у мене домашній укропчик замість квітів. Галушки з капустою, з солониною, з цибулькою.